Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Ба надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб, коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, наближається день зішестя Святого Духа. Вибачте. І в ці дні ми з вами читатимемо про Святого Духа. І знаємо про нього мало, і знати мало будемо. Тобто і знаємо мало, і в майбутньому буде те саме. Але, однак, те, що знаємо, тих кілька речей нам залишаються. Подивімося на те, що сьогодні Ісус каже. По-перше, що це Дух істини. Про істину в Святому Писанні, в Євангеліях з уст Ісуса ми ж почули дуже багато. Ну, хоча би те, що істиною є те, що каже Він. І те, що те Його істинне слово, яке Він сказав, прорік, буде нас судити останнього дня. І коли йдеться про суд Божий, остаточний, страшний, то там проявиться суть такого явища, як правда. А ми дуже часто втікаємо від правди, намагаємося вважати бажане за дійсне. І зараз наведу вам кілька таких прикладів, які, можливо, вам просто пригадають, бо я думаю, що ви не раз ловили себе на думці на такій ситуації. Отож, Ви є з якоюсь людиною е, десь, ну не знаю, десь працюєте, відпочиваєте, десь йдете, десь зустрілися. Е, і цю ситуацію бачите ви, і свідком цієї самої ситуації є ваш компаньйон. І пізніше, коли, наприклад, не ви, а ваш компаньйон переповідає цю історію, то переповідає зовсім інакше, ніж це було насправді. Що було насправді, це те, як ми, ну, кожен з нас вважає, що раз я так думаю, значить так воно було і насправді. А могло бути ще по-іншому. Могло бути не так, ані як він каже, ані так, як там вона чи якась там друга людина каже. Могло бути ще по-третьому. Тому що дуже часто люди запам'ятовують тільки те, що хотіли би запам'ятати. Дуже часто люди намагаються якісь факти підтягнути під свою вигоду. Е, і знаєте, що найстрашніше? Це те, що ми не робимо цього так вповні свідомо. Е, і коли люди кажуть, що ні, то я там Бога не відкидаю, я ж там не вповні свідомо думав, що я там хочу бути без нього, чи я там проти Бога, боронь Боже. Е, але пригадуючи тільки ось ці собі ситуації, коли люди десь там казали, ну не те, що брехню, а так напівправду, або коли додалося так кілька мазків якихось деталей, яких насправді не було. Тільки в цей момент, якщо ось знати ту чи іншу ситуацію, якусь там подію, чи якийсь конфлікт, який слідував після цього, стає зрозумілим, наскільки неправда є складним явищем, наскільки людина намагається підкрутити істину, факт, до свого власного бачення. І це насправді страшно, тому що на страшному суді ми з вами побачимо все без цих додаткових фарб. Ми побачимо не тільки те, що запам'ятали, а те, що і намагалися забути і забули. Ми побачимо все, як воно було. А дуже часто те, як ми думаємо, є зовсім не таким, як ми про це думаємо. І Ісус каже, що Святий Дух є Духом істини. І це насправді є чимось захоплюючим, дивовижним, а водночас страшним. Тому що ми би хотіли, щоб була правда. Ми би хотіли, щоб була справедливість, щоб кожному було відплачено по справедливості. Всім по справедливості, тільки не мені. Мені по милосердю. Ми би хотіли, щоб всі відповідали за те, що вони вчинили. Всі, але до мене, Господи Боже, будь милосердним. І не звертай уваги на мою грішність, слабкість, на те, що я там чогось не зробив, чомусь був слабким, в чомусь був неточний.
І дуже цікава річ виходить, тому що <laughs> от, е, зверніть теж увагу, от наскільки ми як люди такі, ну не те, що підступні навіть, намагаємося перекрутити навіть Боже Слово. От одне, одна з фраз, яка є найбільш зловживаною з Святого Писання, це от «не судіть і не будете суджені». От навіть в цьому випадку більшість людей, які кажуть цю фразу, мають на увазі, що ти не суди тих, кого я не хочу, щоб ти судив. Ти суди тих, кого я хочу, щоб ти судив. Або ти не суди так, як я не хочу, щоб ти судив. Ти суди так, як я хочу, щоб ти судив. І що цікаво, бо коли люди кажуть часто цю фразу, там не судіть, не суджені будете, люди забуваються продовження фрази. А продовження фрази звучить, тому що якою мірою відміряєте, такою і вам відміряється. Ой, як там люди кажуть, як невдобно получилось. То виявляється, це не просто не говори про щось, про когось. Виявляється, що є ще така штука, як справедливість. І справедливість по відношенню до всього, а не тільки до когось, а не до тебе. Ой, і виявляється, ця істина, цей дух істини є чимось дуже чітким, чимось дуже страшним, бо ця істина буде не тільки про тих поганих, але й про нас хороших. А тут може бути незручно, бо ми часом хороші в чомусь, а в чомусь іншому можемо бути нехороші. І дивіться, коли ми говоримо про цю правду, про цей дух істини, то величезна тяга до того, щоб десь додати фарб, а десь згустити фарби, а десь щось прикрити, а про щось не згадати просто-напросто. Вона є велетенською. Це навіть і в приказках. Безумовно, ви цю приказку знаєте. Лише пригадаю, що от, е, нічого не кажи, того, що про, про мертвих або добре, або нічого. Ну, а дальший кусок фрази звучить або нічого, крім правди. Я знаю, що ви це знаєте, але от подивіться, скільки є таких моментів, скільки є таких фраз різних, навіть Святого Писання, де люди намагаються якось перекрутити на свою користь, не на користь правди, не так, як воно є насправді, а так, як мені підходить, так, як мені пасує. Тому, коли ми кажемо про Святого Духа і про цей дух правди, то повірте, що це щось набагато більше і набагато сильніше і набагато страшніше, ніж нам це здається на перший погляд. Далі Ісус каже дивовижні речі, теж подивімося на ці фрази.
Вас будуть виганяти з синагог. І ми з вами, коли ось це чуємо, що вас будуть виганяти з синагог, ну, в принципі, знайшли чим налякати, будуть виганяти синагог. Ну, от, от. Сьогодні вас виженуть з синагоги. <laughs> Можуть навіть з мечеті вигнати, <laughs> теж мені велике діло, синагоги будуть виганяти. Ну так, але це казалося тоді до тих людей, які були в синагозі. І для них бути вигнаним з синагоги, це означає бути позбавленим тієї спільноти, спасіння, залишитись самому багато в чому, бути якось висміяним, бути залишеним. З цим було пов'язано маса різних незручностей, не тільки таких чисто психологічних, що це людині інші з неї насміхаються, що їй незатишно, не по собі, але в тому числі цій людині важко було жити якось в соціумі, вона була вигнаною, позбавленою. І тут про це кажеться, вас можуть вигнати синагоги. І це мається на увазі не тільки, що ось вас виженуть, от виключно синагоги. Ще раз, для нас з вами це сьогодні нічого не означає. А це означає, що нас з вами можуть вигнати з роботи. Вже масу разів повторював саме цю фразу, що от за радянського часу людина, яка вірила в Бога, людина, яка трималася церкви, це була людина, яка була таким соціальним самогубцем. Тому що така людина не могла просуватися по кар'єрі, така людина була переслідувана, висміювана, таку людину брали на якісь лінійки, таку людину вивішували на... Була, е, як це, забувся, як воно називається, дошка поваги, я, вилетіло мені слово з голови. Е, ну, от словом, люди, які хороші були, там передовики і так далі, там працівник місяця, як зараз чіпляється в деяких закладах. А була така дошка ганьби теж, там в стінгазетках з когось насміхалися і казали, що ось такий-то, такий-то там на Пасху ходив, крашенки їв. Ну і от насміхалися із дорослих, із дітей, висміювали різними способами. Е, ясно, що в нас з вами тепер вже, слава Богу, навіть на законодавчому рівні е, комунізм заборонений взагалі, і, і слава Богу за це, бо це законодавчо заборонений сатанізм в його е, земній іпостасі. Е, натомість е, є зовсім інші течії, <laughs> з якими ми з вами будемо боротися в майбутньому, що, дай Боже, як доживемо. Тому що так само, як людина, яка буде казати про те, що є дві статі, така людина буде висміюваною. Людина, яка скаже про те, що шлюб – це союз чоловіка і жінки, буде висміюваною. І цих різноманітних висміювань є багато. Я мушу вам сказати, що тільки по соцмережі Facebook за останніх років, ну, нехай буде з п'ятнадцять, з десять, можу побачити, що ось тематика Висміювання людей, які тримаються, ну, не буду казати цього сформулювання, сімейних цінностей, скажу здорових, психічно здорових цінностей, висміювання цих людей, воно помножилося в рази. Буквально ще тих років п'ятнадцять-десять тому цього ще так не було. Зараз так, цілком спокійно про якусь людину можуть сказати, що вона погана, бо вона психічно здорова. Е, ну і ось ми з вами далі бачимо, бо вас будуть виганяти з синагог. Мається на увазі не тільки те, що от вигнали конкретно з синагоги чи з парафії, а просто той, хто слідує за Ісусом, буде висміюваним. Це участь послідовника Ісуса бути висміяним, бути дуже часто самітником, бути людиною, яка є переслідуваною за правду. Тут бачимо таке певне переплетення з євангельськими блаженствами. І це частина буття християнином, бути самим. Самим може бути тільки лідер, самим може бути тільки людина, яка має тверді переконання. Сам може бути тільки той, хто твердо тримається тієї самої істини, правди. Але є й друга сторона цієї медалі. Той, хто тримається міцно, попри переслідування, попри репресії, попри насмішки, попри різноманітні проблеми, така людина в свій час поведе інших за собою. Тобто, ще раз підсумую, християнин, послідовник Ісуса – це той, який тримається правди, правди також такої, яка йому невигідна. Це той, хто тримається правди і його за цю правду переслідують, але разом з тим всім це така людина, яка інших може вести за собою. Ось така картина про послідовників Ісуса. Ми з вами маємо такий собі образ, що от християнин, віруюча людина – це людина, яка живе в такому собі спокої, комфорті, затишку, коли ніхто не чіпає, коли ніхто не має ніяких претензій. А читаючи Боже Слово, ми бачимо, що це не тільки не так, а зовсім навпаки. Саме так, ті, хто з Богом, це люди, які мають ось цей е, неспокій зі сторони світу. Це люди, які внутрішньо мають спокій і цим спокоєм дратують всіх навколо. Але це люди, які терплять теж переслідування, висміювання. Е, коли зустрінетеся з чимось неприємним зі сторони людей світу, зі сторони людей гріха, невіруючих, невірних, не сумуйте.
Ясно, що в цей момент неприємно, але повірте, що це ті самі такі невеличкі моменти протягом нашого життя, це саме ті моменти, коли ми свідчимо, що ми, Боже, тобі вірні. Ну і наприкінець цієї проповіді скажу, що ось тут Ісус каже, от я сказав це вам, щоб ви не підпали під спокусу, щоб ви не були спокушувані. Ми можемо спокуситися, можемо подумати в якийсь момент, що та гори воно все пропадом. Хочу бути як усі люди, я не хочу, щоб мене висміювали, я не хочу вже тієї правди, я не хочу вже там того аж так триматися, я не настільки фанатик, воно мені не потрібно. Ні, не варто підпадати спокусі, не варто спокуситися. Кожного разу, коли людина перемагає спокусу, вона стає сильнішою, вона рухається вперед. Тому тримаємося, не будьмо спокушувані, допомагаємо іншим, підтримуємо інших. Духа правди нам, готуємося до зішестя Святого Духа. Амінь.